Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Я ввімкнула на цій камері шумопоглинання. Сьогодні такий вітер і все. Хочу спробувати. Якщо не вдасться, виріжу цей шматок, перезапишу. Але зараз такий експериментальний шматочок. Вімкнула шумопоглинання стандартне, але можна ще вімкнути високе. Типу, зараз перевіримо. Прориділи щось кущики. Боже, як гарно звідси все видно. Хочу ще на цю камеру зняти, бо на GoPro вже ми тут знімали. Хоча, напевно, з цієї локації ні. Таке море гарне, блакитне. Та ні, наче ще й нічого з цим шумопоглинанням. Чи видно вам неймовірну красу моря? Хвилі. Вчора був шторм. Я думаю, у нас було жовте попередження про бурі. Був дощ і цей грім. <laughs> Женя сказав, що бачив в Тіктоці, як десь в Торрев'єсі блискавка била прям кожну там, ну не знаю, не секунду, ну 10 секунд, кожні 10 там, чи кожну хвилину. Коротше, дуже-дуже часто била і записали це на відео. Отака погода. Сьогодні вітер. Ну, класно, класно. Із-за того, що вітер, не так спекотно. Пам'ятаєте, нещодавно я тільки знімала мандарини стиглі. Ну, нещодавно, ну, місяці 3 тому, напевно. Ну, десь так. Може, я вже і помиляюсь, і вже забула. Дивіться, вже зелені знову. Прям багатенько. Скоро будемо врожай збирати. Вже мені там писали, що треба йти разом з вами і врожай збирати. Знову будуть мандаринки. Дівчата, відповідаю тим, хто питав, що то за тонік, який ми купили Алісі. Блін, взяла каву, а тут кришечка більша. І боюся, що зараз перелью на себе. Муха, тікай, бо немає вільних рук. <laughs> Що то за тонік? То наче як не тонік, то крем. Ну, написано, що то крем на пляшечці. І ним можна тонувати волосся, то ну ти подивись, а?
Що, більше немає місць тут? На кого сісти? Так, зараз напишуть, на кого сідає муха. То, типу, як крем. Там щось такі звуки були страшні. Боже, я почну чи ні про нього говорити сьогодні? І ним можна тонувати волосся, а можна фарбувати. Якщо у вас освітлене волосся, ви можете обрати якийсь тон і ним зафарбувати. Тобто 15 хвилин ти тримаєш, якщо хочеш зафарбувати, або наносиш і змиваєш, якщо хочеш затонувати. А може там якось розбавляти треба, ну як тонік той, який в Україні, тоніка я користувалася, то я, воно фіолетове, я завжди пепільного кольору брала, як українською мовою пепільний. А куди піти, куди піти, куди податися, де немає вітру? Давайте тут походимо. Боже, тут ще такий вид гарний. Подивіться на цю гору. Бенакантіль, фортеця Санта-Барбара. Ух, яка краса. Або зафарбувати, або затонувати. В Україні та тоніка треба було розбавляти в воді. Я в літровій пляшечці розбавляла декілька краплин або чайну ложку і тонувала. Тут як крем, тобто ти наносиш на волосся і тонуєш, або якщо потримаєш більше, то зафарбує. Нам дуже сподобалось, особливо воно дає такий класний блиск. Я показувала це у минулому відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Аліса обрала колір мандарин 400. Але там багато різних кольорів, тому кожен може підібрати для себе, який колір хоче, але ну, треба думати про те, що треба освітлене волосся. Боже. Були коментарі з приводу того, що вона щуриться, і з приводу того, що вона горбата. Оце з приводу того, що вона завжди горбатиться, у мене також є до неї питання, я завжди кажу, вирівняй спину, і, напевно, якщо в неї потім запитають у більш зрілому віці, що тобі завжди казала мати, ну, згадай її слова, як у нас одягни шапку там і таке інше, так в неї буде вирівняй спину. Хоча в моєму житті також таке було, такі <laughs> слова від мами. Вона висока, вона їй 11 років і вже метр 63. То, можливо, вона соромиться того, що вона висока, хоча це класно, гарно, висока така, вона худа, ноги довгі, коротше, <laughs> одні плюси. Я вже в більш такому зрілому і, ну, в старшому віці <laughs> зрозуміла, що це є моїм плюсом. Але в школі також я соромилась, бо я була перша в оцій лінійці на фізкультурі. Ну, так само і вона, можливо, не знаю. І правильно ви зауважили, що треба якийсь спортивний гурток для того, щоб вона тримала спину. Я думаю, може, басейн їй допоможе краще. От як ви думаєте, може все ж таки в басейн записати? Але наче як в басейн, там є якийсь період, коли треба записуватися. Ну, треба проконтролювати цей процес. І з приводу того, що вона щуриться.
Треба перевірити зір. Я раніше не помічала, що вона щуриться. І на тому відео також, ну, може, я не передивлялась, хоча я редагувала, ну, не побачила. Тут в Іспанії можна перевірити зір. Ну, є декілька варіантів. Один з них це... О, Боже. Один з них це, ну, піти в лікарню, звичайно, що. Так, розрослося. Піти в лікарню, взяти cita спочатку в Centro de Salud до, ну, типу, терапевта чи педіатра, а потім він дасть тобі направлення на... А куди веде ця доріжка? Може, це одразу в парк? Він дасть тобі направлення до офтальмолога, але це ж також треба чекати. Або є інший варіант – це звернутися в оптику. Напевно, не в усіх, але у багатьох є така можливість перевірити зір, але, ну, там більше на комерційній основі тобі перевірять зір, і якщо є якісь вади там зору, то зроблять для тебе окуляри. Але ти можеш відмовитися, тобто перевірити, наприклад, вони скажуть, які окуляри потрібні, прорахують тобі, і ти можеш сказати: дякую, я подумаю. Тобто це не обов'язково їх купувати, а перевірити можна. Так, я захекалася. <laughs> Хтось мені вже писав, що я йду, напрягаюся. І мені треба якісь дихальні вправи. Можливо. Але ж тут така місцевість. Вниз, вверх, вниз, вверх. Ну, частіше вверх. Так. Тут також зараз перевіримо шумопоглинання. Тож, треба з зором розібратися, з поставою, бо горбатиться, сутулиться – це правильно. Треба цим зайнятися. Хочу показати вам, яка краса з цієї точки <laughs> на цю камеру. Так, люди фотографуються. Ходімо з вами далі.
А що я? Що я? Час готувати. Там хтось сидить. Час готувати вечерю. Скоро вже прийде Женя додому. Я просто вийшла з будинку і пішла, купила собі каву і ходжу гуляю. Взагалі в нас там просто сьогодні голосування за вечерю. Що ми будемо їсти? Бо вже, знаєте, є картинка стадії головного болю. Там оця частина – це мігрень, там оця частина – це стрес, вся голова червона – це що приготувати на вечерю. <laughs> Оце і в мене. Ну, що готувати? Я вже не знаю. Просто по колу ганяємо одне і те саме. Я Жені сьогодні кажу, що давай ми з тобою подумаємо, <laughs> влаштуємо голосування. Будемо їсти смажену рибку. Ми купуємо в Меркадоні типу хек, заморожений, там кілограм, тушки такі невеличкі. Так, а ну тут гарнесенько чи ні? Або, як варіант, можна піти в магазині з нашими товарами і купити пельмені. <laughs> Зараз захейтить той, який пише завжди, що моїй доньці треба розмовляти українською мовою, тому що все, що російське, то веде до чого? До порожнечі, до всього поганого у вашому житті. І що окрошка – це зло і це щось російське. От, зараз за пельмені те саме мені скажуть, так? Ну тоді куплю вареники, <laughs> вареники з картоплею. От думаємо, чим би його повечеряти. Вийшла, тому що Женя каже, я ще не знаю. Так, а я знаю. <laughs> От поки він не дізнається, буду ходити. Як напише, що готувати, піду в магазин. Або повернусь додому і буду готувати рибку, буду смажити. Ну, вже рибку вчора ж ми їли креветки та мідії. <laughs> Хто дивився, хто не дивився, подивіться, там такий класний соус з креветками та мідіями. Вже другий раз ми це готуємо, ну прям зачот. Дуже подобається, і нам сподобалось саме з тією лапшою, яку я показувала на відео, бо ми готували з спагетті. Ну, спагетті трішки не так, як сочеталось, поєднувалось не так, як саме з цією лапшою. Ну, прям супер. Тож пишіть, що у вас на вечерю, що зазвичай готуєте. Чи готуєте ви на декілька днів? Бо в нас холодильник маленький для новеньких, ми живемо в кімнаті, в квартирі, де 6 кімнат, ми винаймаємо одну. В нас є холодильник, який розділений по полочкам, по поличкам в кожного своя. І в нас не вміщається там їжа, якщо зварити там борщ, наприклад, велику кастрюлю, там голубці, якийсь там фарширований перець. Ну, треба все в контейнери. В мене вже в холодильнику просто все по контейнерам, по маленьким, там щось отак, щось там побільше контейнер, щось маленькому. І вже наш холодильник на 80% складається з контейнерів, а кастрюлю так немає де поставити, тому доводиться готувати Ну, кожного дня намагаємось щось свіже готувати. І зазвичай я готую, ми ввечері їмо, і на наступний день Женя бере з собою на тормозок. А потім вже ввечері я знову готую щось новеньке. І так оце кожного дня. <laughs> І вже кипить голова. Тож напишіть, як ви готуєте. Блін, ну ви, напевно, живете десь в своїй квартирі, там в будинку, і можете, у вас цілий холодильник. Це таке щастя мати цілий <laughs> холодильник. Ой, хтось написав, я вчора сказала, що якщо в нас буде, ми будемо винаймати самі цілу квартиру, то я буду знімати прямі трансляції. Це один з плюсів. Ну, один з плюсів. Це якщо так сісти і поговорити, та там плюсів стільки, коли ти живеш з сім'єю в окремій квартирі, від взагалі того, який комфорт це для дитини, від того, який це комфорт для нас, взагалі побут, який зміниться і не буде зайвих очей, зайвих людей на кухні, не буде ніхто тобі заважати. І ти можеш там зробити так, як ти хочеш, комфорт. Ти можеш туди купувати там меблі, ти можеш там якийсь зробити уют, ну і таке інше. Тому що сюди не хочеться нічого купувати, тому що ми не знаємо, скільки ми тут будемо, і якщо ми далі переїдемо в нову якусь квартиру, там, можливо, будуть ці речі, хоча так можна подумати, якщо б ми і в квартирі жили. Але, ну, скоріш за все, наприклад, у Аліси немає стола, немає де займатися. Тобто мені треба купити цей стіл або десь знайти, або в когось взяти, хто просто викидає, і щоб він мені, ну, щоб забрати її просто безкоштовно, або в секунду ману купити. Ну, варіантів безліч для того, щоб це зробити, але ж, ну, не хочеться, бо це не своє. А отак я кожного разу думаю, в Україні в нас є декілька варіантів взагалі житла, є своє житло, по-перше. Потім дідусь самий зараз, бо бабуся моя померла, і він, ну, йому важко жити на самоті, в самотності, в одиночестві. Йому важко жити, можливо б ми з ним жили, і було б веселіше. Коротше, варіантів там <laughs> безліч. А тут завжди думаєш, де знайти собі той куточок і де жити, і ціни капець. Ну нічого, коротше, оце знову ж таки почала за одне. А, ну це ж про прямі трансляції. І що ще із плюсів, тобто до того всього, я думаю, розумні люди, в принципі, все зрозуміли, що там плюсів просто стільки, <laughs> ну, що їх не перерахувати. Якщо сісти і замислитися, то можна знайти безліч. Але просто я сказала, що ще один з цих плюсів, це я от блогер, я веду YouTube канал, і один з цих плюсів, що я б знімала, наприклад, я от готую вечерю, я ввімкнула пряму трансляцію, і ніхто мені не заважає. У нас є Wi-Fi, і зв'язок не переривається, ну, якщо <laughs> Wi-Fi вдома гарний.
І звук включила, немає вітру, немає машин, немає оцього всього. Я б собі спокійнесенько і з вами розмовляла, і вела б свою діяльність, і таке інше. Тобто це просто додатковий плюс, а не єдиний, <laughs> як ви подумали. З мене зробили, що я якась така дивна, що це для мене тільки такий великий-великий плюс. Зараз думаю, що найголовніший мінус зараз – це те, що у Аліси немає своєї кімнати. Ми можемо перебитися, ну, якщо чесно, нам, ну, в принципі, ми дорослі люди, і ми виросли вже в тих умовах, що в нас там були окремі кімнати, окремі куточки і таке інше. Аліса зараз живе з, ну, по-перше, що ми в одній кімнаті живемо, а по-друге, є інші люди, і вона їх соромиться. Вона в цій квартирі не може себе відчувати комфортно, вона не може передвігатися, пересуватися комфортно, не соромлячись, не боячи і не боятися того, що хтось вийде або з ванної кімнати. От у нас той сусід, який розповідала, іспанець, нещодавно. Вона ввечері каже: мама, ти можеш зі мною піти в туалет? Ну, вибачайте за подробиці, ну це така одна з ситуацій. Сходити зі мною в туалет, тому що я боюсь. Я ще думаю, ну що боятися йти в туалет, тому що відкриваєш двері, одразу тут двері в туалет, іди, будь ласка, спокійно, ну, світла немає в коридорі, треба ввімкнути, ну то таке. І в цей час, коли я відкриваю двері кімнати, з туалету виходить цей іспанець просто з темряви. Що він там робив? У нас два туалети, і взагалі-то він користується іншим. Що він робив саме в нашому, ми знать не знаємо. Але це страшно, чого він там крутився, що він там чекав. І в нас ще так вікна туалетів розташовані один напроти одного. Тобто, якщо я сиджу в одному, я бачу, що людина плюс-мінус там робить, силует тільки видно, тому що, ну, вікна такі, як сказати, такі як матові, ну, тільки силует видно. І він буває в темряві сидить в одному з туалетів, а в іншому, наприклад, хтось миється. Ну, тобто ти бачиш ці силуети. Що він там робить, чого він завжди в темряві сидить? Ну, для мене це страшно і незрозуміло, і тому саме для мене найголовніший мінус життя з сусідами – це для моєї дитини дискомфорт. Ось це. А я можу пережити, в принципі, все. Блін, там якісь носилки несуть, як українською мовою, вибачте, комусь, напевно, погано знизу. Поліція і швидка допомога. Пельмешки перемогли. <laughs> Йдемо зараз в магазин купувати пельмені, будемо їсти. А може варенички, не знаю, зараз подивимось, може Алісі якісь з сиром візьму, бо ліпити сама. Та я б наліпила, чесно кажучи, я б наліпила, я не хочу стояти в отому <laughs> натовпі наших сусідів. Я їх всіх люблю, всіх поважаю, але, ну, вони мене також всі зрозуміють, як це важко, коли, ну, хтось ходить і заважає.
Сьогодні такий, знаєте, день не влог, просто роздуми, якісь відповіді на коментарі. Пишете мені не зважати на хейтерів. Я не те, що там зважаю на тих хейтерів, просто це іноді якась тема до відео, і плюс до того є новенькі люди, які, ну, не знають нас, просто потрапили на якесь відео одне. І іноді я пояснюю деякі моменти нашого життя, розповідаю, що і як. У всіх різні ситуації життєві, всі по-різному живуть в Іспанії, хтось приїхав сюди. Хтось приїхав сюди з грошима, хтось приїхав без них, тому розповідаю, що от зараз ми живемо в кімнаті, нам прийшов зараз рахунок вже, і в кінці треба буде, в кінці цього місяця, липня, треба заплатити 370 євро за кімнату і 75 євро за комунальні послуги. В цьому місяці тільки світло та Wi-Fi вийшло 75 євро. 68 з копійками – це світло і остаток, залишок – це Wi-Fi. Ділиться все на нас на трьох. <laughs> Ми думали, що за світло буде більше, бо крутили всі кондиціонер. Червень та липень виявились дуже спекотними місяцями, хоча раніше червень був більш-менш нормальний, а далі вже липень та серпень були найгарячішими. Зараз щось змінилося, не знаємо, як буде в серпні, але от сьогодні, в принципі, нормальна температура і вітерець. Тому і там попереду нас чекає десь 28-30 градусів, ще й нічого, тому що раніше в серпні було 39. Ну, бували такі дні 39, тому зараз нормально. Ми думали, що буде дуже багато за світло, але прийшло мало. Можливо, в наступному місяці прийде багато. І плюс до того, напевно, вже в наступному місяці нам буде треба платити за воду. За воду тут в Іспанії платити треба за 3 місяці. От, газу в нас немає, у нас газова колонка на воду, але так як зараз літо, ми поки не замовляємо балони і не користуємось газовою колонкою, тільки бойлером. Бойлером для води. В нас він там, напевно, на 50 літрів, але, в принципі, нам вистачає. Тому що, ну, всі користуються такою плюс-мінус комнатної температури водою, тому гаряча не потрібна прям. От така історія. Сьогодні просто роздуми про тему життя в Іспанії. Якщо у вас є питання, задавайте, буду відповідати. Буду збирати коментарі, а потім одним махом записувати щось типу такого відео і відповідати на найцікавіші коментарі.
Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте йому поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Сподіваюся, що це шумопоглинання сьогодні допомогло. І нормально буде чути і не буде <laughs> жувати мій голос. Бо шумопоглинання найчастіше так і працює, що воно десь жує потім голос, а вітер поглинає. О. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, дякую, що ви зі мною. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Що ж в мене з цим словом? Ставте вподобайки для того, щоб просувати україномовний YouTube, ну і, звичайно, щоб просувати мій канал. Вже розмовляли, чому стало мало переглядів, тому що зараз почався сезон, ну вже він почався давно, сезон дач, огородів. І я так спочатку сумно мені було, що так мало переглядів, і думаю, блін, що таке, чого мене не просуває далі YouTube? Я тут давно не ходила, тут вже розібрали сходи. <laughs> Так я ж вже закінчувала відео. <laughs> Зараз покажу вам трішки шматочок. І я починаю думати, що щось не так, що робити далі, чи взагалі не знімати, кому воно потрібно, і таке інше. Але я подумала, що це навпаки дуже класно. Я радію за людей, що вони займаються справою. От подивіться, хто був на минулих відео з цього райончику, тут сходи. Ну, я не бачу. Отут були сходи. Зараз їх розібрали. Ну, вони були завжди зачинені, можливо, тому що вони в аварійному стані. Ну, видно так, що стіна тріснула. Може, зроблять, будуть новенькі, гарні, потім покажу. Так, до чого я? Що я за людей дуже щаслива, що вони не сидять вдома, а навпаки, ходять на дачу, на город, займаються справою, активно проводять час, не сидять вдома. Тому що і так дуже багато стресу, всі в депресії і в такому напряженому состоянии, тому я дуже рада. Вибачте, не дивлюсь в камеру, бо тут такі сходи круті. Тому я за вас дуже щаслива і рада, радію, що у вас є справи, <laughs> і ви ними займаєтесь, і не сидите в тих соціальних мережах, цих ютубах, тіктоках. Особливо тікток, він мене дратує, я не можу. Там якісь всі умалішоні, ну як я собі це уявляю. Є, звичайно, що нормальні люди, але <laughs> зазвичай нормальним людям дуже важко в тому середовищі розвиватися. І скоріше продвигаються саме ті, які крінж, оце всяке таке танцюють, співають, всяку ерунду мелють, ну і таке інше. Тож, я за вас за всіх рада. Всім вам гарного, продуктивного, чудового, активного дня. Не сидіть в соціальних мережах, йдіть краще займатися чим <laughs> якимись корисними справами. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.